Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати дрожжові рогалики. Мені потрібно молоко, взяла триста мілілітрів молока домашнього, кипяченого, сахару взяла сто двадцять грам, вершкового масла сто грам і сто грам жиру, одне яйце, ну, ванільку, дріжджі самі приготовила і мука. Муки зважила п'ятсот грам. Побачу, скільки піде. В тепле молоко додаю дріжджі, пачечку висипаю. І сюди ж цукор. І все гарненько розмішаю. Розтопила масло і жир, теж сюди додаю. Яйце, сіль, чайну ложечку. Гарненько розмішаю і мукичку додаю. Тепер замісити тісто потрібно. Ванільний цукор для аромату сюди теж. Замісила тісто. Муки пішло в мене вісімсот грам. От замісила таке м'ягеньке, хороше тісто. До рук не липне і до столу теж. У мисочку, миску мастити не треба, тісто жирне. Трошки покладу в тепле місце, щоб підійшло. На миску надіваю пакет, щоб не пристало до рушничка. І зверху накриваю рушничком. І грію трошки духовку на сорок градусів і ставлю, щоб воно підходило. Трошки підійшло тісто. Я його багато довго не тримала, щоб воно підходило. Поділю на такі шматочки, щоб було зручніше розкачувати. Такі величенькі зроблю. Готовила яблучне таке повідло шматочками так. І буду викладати. Таке смачне повідло. Ось так.
Щоб смачно було. Кладу побільше. Ну, воно, напевно, потече, але не думаю. Побачимо. Ось так край я загну, заліплю і тепер сюди буду. Ось такі будуть. І на деко. Ще з вишенькою зроблю такі. Ось так. Так загинаю і гарнесенько тут заклею. Тут ножичком розріжу. Ось так. І закручу. Ось такі будуть. Ось. Ось такі будуть рогалики теж красиві. Ще один заклею і ножичком надріжу. Ось такий буде гарний. Збиваю одне яйце, щоб помастити свої рогалики. Ось такі різнокаліберні получилися. Трошки такі, трошки такі. Я думаю, що нема різниці які. Це для разнообразия, щоб було цікавіше. Хвилин десять постоїть, щоб трошки підсохло яйце, і тоді буду в духовку. Духовку нагріла <clears throat> до двохсот градусів, а тепер кладу свої рогалики в духовку. На хвилин двадцять п'ять тридцять. Ось які рогалики в мене получилися. Ці з вишнями, а ці більш схожі на пірожечки. Ну, попробую розламати один. Ну, ще все дуже гаряче. А, такі пишненькі, м'ягенькі. Угу. Яка смакота, як слойоні розкручується. Ну, хай простинуть. Ой, що ж це я так зачепила? А ці які красиві. Це з вишеньками. Вистигне і тоді можна чай пити. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!